Тиша над Донбасом в ці години здавалася майже непроборною. По даним наших джерел, кілька ключових позицій українських військ у районі Покровська потрапили під інтенсивний обстріл, але офіційних повідомлень про масштаби втрат поки що не надходило. В експертних колах обговорюють, що ситуація виходить за рамки звичайного загострення. За словами інсайдерів, частини передових підрозділів опинилися у зоні оточення, що раніше вважалося малоймовірним. На перший погляд, територія контролюється стабільно, проте в деталях та й нестиковки, які важко ігнорувати. В ці хвилини почала надходити інформація про 125-ту окрему бригаду Збройних сил України. Походження даних різниться, але всі джерела констатують одне: бригада не виходить на зв'язок, її положення та стан залишаються невідомими. В експертній спільноті вже виникають дискусії про причини такого перебігу подій. Офіційно заявлено, що підрозділ виконує бойове завдання, але джерела у військових колах уточнюють, що масштаб оточення значно ширший, ніж допускають відкриті повідомлення. До цього часу на лінії фронту спостерігається концентрація резервів супротивника, і по факту починає формуватися так званий Покровський котел. В офіційних повідомленнях зазначено, обстановка контрольована, втрат немає. Однак за цими словами приховано більше, ніж здається. В аналітичній спільноті вже говорять про можливий стратегічний перегляд операційного плану. Ситуація, яка на перший погляд виглядала стабільною, демонструє ознаки критичної загрози. Тим часом на оперативних нарадах обговорюється перенаправлення резервів на північний і південно-східний напрямки. По стану на цей час ці рішення виглядають як спроба утримати лінію та запобігти подальшому оточенню. Втім, офіційні джерела не уточнюють масштаби та ефективність таких заходів. По словам інсайдерів, рішення ухвалюються в умовах обмеженої інформації, і вже зараз зрозуміло, що ризики залишаються високими. На перший погляд, події виглядають як стандартне загострення бойових дій, але між рядків помітно інше. Внутрішні комунікації свідчать про невідкладні оцінки загроз, що раніше не обговорювалися відкрито. К этому моменту ситуація почала набирати тривожного масштабу. По фронту поширюється чутка про обмежене постачання та недостатність боєприпасів для деяких підрозділів. В експертних колах це оцінюють як потенційно критичний фактор. В цих умовах офіційні канали залишаються стриманими, але аналітики звертають увагу на підвищену активність супротивника та швидкість маневрів. По словам собеседників, близьких до командування, на поверхні контроль зберігається, але всередині ситуація далеко не однозначна. В цей час надходять перші сигнали про потребу перегляду комунікаційних ліній, що свідчить про адаптацію до змінених обставин. Впрочем, все оказалось сложнее. К этому часу починає формуватися загальна картина. Оточення не є випадковим. По інформації, отриманій з кількох незалежних джерел, створюється стратегічний маневр, який може мати далекосяжні наслідки. Можливо, варто слідкувати за тим, що буде відбуватися далі. Деякі джерела впевнені, що це лише початок. В цей же час надходить більш детальна інформація про розгортання сил у районі Покровська. По стану на сьогодні офіційно заявлено, що лінія фронту утримується, проте джерела повідомляють про чисельні розбіжності у звітах. Частина підрозділів, за словами інсайдерів, не виконала очікуваних маневрів і опинилася під тиском супротивника. В експертних колах обговорюють, що це може бути наслідком недостатньої координації та непередбачуваної динаміки боїв, яка стала очевидною саме в цей день. К цьому моменту почали надходити уточнення про становище 125-ї бригади. За неофіційними даними, її підрозділи виявилися ізольованими від основних сил, комунікація порушена, а спроби виходу на зв'язок залишаються безрезультатними.
Офіційні джерела утримуються від конкретики, посилаючись на оперативну обстановку, але аналітики відзначають: масштаб ізоляції є значним і потенційно загрожує не тільки бригаді, а й суміжним підрозділам. В кулуарах говорять про перегляд логістичних ланцюгів і перепланування постачання у режимі надзвичайної швидкості. Між тим, по фронту зафіксовано підвищену активність артилерії та бронетехніки супротивника. По інформації, отриманій у експертній спільноті, маневри спрямовані на замикання оточення, і на сьогодні ситуація демонструє ознаки класичного котла. Відзначається, що у плануванні атак враховуються слабкі точки оборони, які раніше не були критичними. По словам співрозмовників, близьких до командування, це свідчить про високий рівень підготовки супротивника та його здатність адаптуватися до тактичних умов. В ці години починають з'являтися сигнали про перекидання резервів і підкріплень у прилеглі райони. Офіційно повідомляють про посилення оборони, але аналітики вважають, що ці заходи можуть бути запізнілими або недостатніми. По словам джерел у військових колах, рішення ухвалюються в умовах високого ризику, а оперативні резерви обмежені. Відкриті повідомлення створюють враження контролю, проте внутрішні оцінки показують складність ситуації. По всій лінії фронту зафіксовано зростання напруженості серед підрозділів. В експертній спільноті зазначають, навіть за відсутності масової паніки, моральний стан військ відчутно коливається, що впливає на швидкість виконання команд і маневрів. По словам співрозмовників, стратегічне планування на цей день було переглянуто у кілька етапів, і частина рішень ще не вступила в дію, залишаючи місце для непередбачуваних наслідків. Впрочем, офіційно ситуація виглядить стабільно. На перший погляд, в районі Покровська відбувається стандартна ротація сил та артилерійська активність. Але по даним наших джерел, масштаби ізоляції та концентрації вогню свідчать про серйозний оперативний тиск. По стану на сьогодні ключові вузли комунікації під контролем супротивника, а спроби відновлення зв'язку потребують значних ресурсів. В експертній середе вже оцінюють можливість стратегічного відступу як вимушеного кроку. Між тим, офіційні повідомлення продовжують фокусуватися на підтриманні спокою та контролю обстановки. Тим часом починають надходити перші дані про порушення постачання боєприпасів і продовольства. По словам інсайдерів, виявляються вузькі місця, які раніше залишалися непоміченими. В експертній спільноті це розглядають як сигнал потенційної кризи у забезпеченні підрозділів, але офіційно заявлено лише про регулярне забезпечення. Сценарій розвитку подій залишається відкритим і, по даним наших джерел, активна аналітика та перегляд планів триває. На цьому фоні виникає відчуття, що зовнішнє сприйняття подій і реальна ситуація мають значні відмінності, а глибина проблеми тільки починає розкриватися. В ці години з'являється інформація, яка кардинально змінює сприйняття подій у районі Покровська. За даними наших джерел, частина оперативного оточення не є випадковим маневром супротивника, а скоріше наслідком системної помилки у плануванні оборони. В експертних колах відзначають, комбінація недостатньої координації, затримок у підкріпленнях та швидких тактичних рішень супротивника призвела до формування котла, масштаб якого офіційно не визнається. По словам співрозмовників, близьких до командування, це вперше за кілька місяців виникла настільки концентрована загроза для підрозділів ЗСУ. В цей час починають надходити деталі про 125-ту бригаду. Офіційно про її становище не повідомляють, але за словами джерел у військових колах, підрозділ фактично ізольований, а його вихід з оточення ускладнений через активні дії супротивника та природні перешкоди. В кулуарах говорять, що командування розглядає кілька сценаріїв евакуації, але жоден із них не гарантує успіху. На перший погляд здається, що рішення ухвалюється вчасно, проте в деталях ситуація виглядає критичною. Між тим, аналітики починають помічати закономірності у поведінці супротивника, що свідчать про наявність стратегічного плану, який обмежує можливості для стандартної оборони. По інформації, отриманій від декількох незалежних джерел, маневри не просто концентрують сили, а націлені на ізоляцію ключових підрозділів, що створює умови для подальшого тиску та деморалізації.
Офіційні повідомлення продовжують демонструвати спокій, але між рядків видно, що масштаби загрози недооцінені. В експертній спільноті з'являються припущення, що поточні дії супротивника мають не тільки тактичний, але й психологічний ефект. По словам співрозмовників, близьких до командування, швидкі зміни на лінії фронту створюють невизначеність, яка впливає на прийняття рішень та швидкість реакції підрозділів. По стану на цей час деякі частини намагаються адаптуватися, проте ресурси обмежені, а резерви вже активно залучені до утримання інших ключових точок. До цього моменту стає зрозуміло, що зовнішній вигляд подій, стабільний фронт і контрольована оборона приховує внутрішню напругу. За даними джерел, командування в екстреному порядку здійснює перегляд комунікацій та логістики, намагаючись мінімізувати наслідки оточення. В експертних колах зазначають, що будь-яке рішення зараз має подвійний ефект. Воно може врятувати підрозділи, але одночасно створює нові ризики для інших позицій. По інформації, отриманій в ході аналітичного моніторингу, деякі спроби організації зв'язку із 125-ю бригадою вже виявилися неефективними. Внутрішні оцінки ситуації свідчать: відновлення контролю вимагатиме залучення додаткових сил та часу, а простір для маневру суттєво обмежений. Між тим, офіційні канали утримуються від коментарів, посилаючись на оперативну обстановку, але всередині системи розуміють: критичний момент вже настав. І саме зараз стає очевидним: масштаби оточення, концентрація сил супротивника та обмеженість ресурсів створюють комплексну загрозу, яку неможливо вирішити простими тактичними кроками. Внутрішні джерела зазначають, що подальший розвиток подій у цей день може кардинально змінити розташування сил на всьому фронті. Можливо, варто слідкувати за тим, що буде відбуватися далі. Деякі джерела впевнені, що це лише початок нового етапу операцій. К цьому моменту ситуація в районі Покровська набула нового рівня напруженості. За даними наших джерел, супротивник не лише завершив замикання периметра, а й активно здійснює маневри для утримання під контролем ключових транспортних та логістичних вузлів. В експертних колах обговорюють, що це дозволяє йому одночасно ізолювати підрозділи ЗСУ та створювати умови для подальшого тиску на південний та північно-східний фланги. Офіційно заявлено, що оборона утримується, але між рядків читається інше. Внутрішньо ситуація оцінюється як надзвичайно складна. В ці години стає зрозуміло, що масштаби Покровського котла виходять далеко за межі стандартної тактичної ситуації. За словами інсайдерів, концентрація вогневих та мобільних сил супротивника перевищує прогнозовані показники. В кулуарах говорять, що це не випадковість, а системний розрахунок, що враховує слабкі місця оборони та потенційні затримки в логістичних ланцюгах. По стану на цей час навіть спроби оперативного маневру українських резервів обмежені через активні дії противника та географічні особливості місцевості. Особливу увагу аналітики приділяють 125-й бригаді, яка залишається ізольованою. По інформації, отриманій від декількох незалежних джерел, підрозділ фактично заблокований із південного та західного напрямків. По словам співрозмовників, близьких до командування, будь-яка спроба прориву потребує не тільки значних сил, але й ризику для інших частин, що залишилися на лінії фронту. В експертній спільноті зазначають, оперативні рішення ухвалюються під тиском часу, а невідповідність даних офіційних повідомлень реальному стану створює додатковий ризик для всіх командних рівнів. Між тим, за даними аналітичного моніторингу, супротивник активно застосовує методи психологічного тиску. В кулуарах говорять, що швидкі зміни на фронті і масована артилерійська активність створюють відчуття нестабільності, що впливає на прийняття рішень у підрозділах та командуванні. По стану на сьогодні, навіть попри відносний порядок на сусідніх напрямках, внутрішня структура оборони піддається значному навантаженню, що ускладнює координацію та швидкість реагування. По фронту відзначають підвищення активності розвідувальних та безпілотних груп супротивника, які здійснюють постійний контроль за позиціями українських військ. По словам джерел у військових колах, це дозволяє супротивнику оперативно коригувати вогонь і маневри, ускладнюючи будь-яку спробу організації контратаки. В офіційних повідомленнях про це не згадується, але аналітики підкреслюють, стратегічна ініціатива на сьогодні повністю у супротивника. До цього часу стає очевидним, що постачання та логістика українських підрозділів у районі оточення залишаються критично обмеженими. За словами співрозмовників, близьких до командування, запаси боєприпасів та продовольства виснажуються швидше, ніж очікувалося. В експертній спільноті відзначають, що навіть за відсутності відкритих повідомлень про проблеми, внутрішнє планування вже передбачає альтернативні маршрути постачання та евакуації. В той же час офіційні джерела продовжують підкреслювати контроль над ситуацією та відсутність критичних загроз. Між тим надходять сигнали про концентрацію додаткових сил у суміжних районах. По інформації інсайдерів, це свідчить про підготовку до масштабного наступального маневру супротивника, що може унеможливити будь-які локальні контратаки. В експертних колах говорять, що такий розвиток подій створює необхідність перегляду всього оперативного плану на південному напрямку. Офіційні повідомлення надають лише загальні фрази про підтримку оборонної лінії, що приховує реальний масштаб ризику. Особливу увагу привертає взаємодія між командуванням та підрозділами резерву. По словам джерел, близьких до командування, у цих умовах відбувається низка надзвичайно складних рішень. Частина підрозділів перекидається для прикриття ключових вузлів, інші не утримують фронт із значним навантаженням. В експертних колах обговорюють, що це створює високу ймовірність конфлікту ресурсів, коли кожне рішення має подвійний ефект: або стабілізує ситуацію, або ще більше загострює критичні ділянки. В цей момент стає очевидним, що день перетворюється на серію високоризикових тактичних маневрів, де кожен крок вимагає швидкої реакції та зваженого планування. По стану на сьогодні стратегічне положення українських підрозділів значно ускладнене, а супротивник утримує ініціативу та диктує темп подій. За словами інсайдерів, усі ці рішення відбуваються під високим тиском часу і без права на помилку. Тим часом внутрішня комунікація командування відзначає критичні вузли і потенційні шляхи прориву. Проте їх реалізація ускладнена. По словам співрозмовників, близьких до командування, наявні ресурси змушують робити непрості вибори, і кожне рішення оцінюється у відношенні до ризику для всього фронту. В офіційних повідомленнях все ще фігурують формули «обстановка контрольована», але всередині системи розуміють: масштаби проблеми перевищують будь-які попередні оцінки. По стану на сьогодні на лінії фронту формуються нові тактичні реалії. Супротивник активно ізолює підрозділи, концентрація вогню зростає, а обмеженість ресурсів українських сил стає критичною. В експертній середовищі вже зазначають: ці дії можуть змінити стратегічну картину на регіональному рівні. І хоча офіційно ситуація виглядає під контролем, по даним наших джерел, події набирають такого масштабу, що будь-яке наступне рішення може стати вирішальним. Офіційні повідомлення про це мовчать, проте аналітики спостерігають закономірності, що вказують на початок нового етапу бойових дій, де на карту поставлено значно більше, ніж просто контроль над окремими позиціями. Офіційна стабільність зовні приховує високий рівень кризових ризиків, а внутрішні джерела зазначають, що активні маневри та концентрація сил супротивника вже зараз змушують переглядати всі варіанти розвитку подій. Однак за цими діями стояла ще більш складна гра. Станом на середину дня ситуація в районі Покровська демонструє складний і багатовекторний розвиток подій. Внутрішні джерела відзначають, що, хоча зовні фронт утримується, концентрація підрозділів супротивника та їхні маневри створюють невидимий, але відчутний тиск на всю лінію оборони. По інформації інсайдерів, будь-який локальний успіх українських підрозділів наразі ускладнений обмеженістю резервів та потребою одночасно контролювати ключові точки фронту, що значно знижує гнучкість оборонних дій. 125-та бригада продовжує залишатися ізольованою. По словам джерел, близьких до командування, підрозділ веде боротьбу за збереження позицій, але відсутність стабільного постачання та ускладнені комунікації обмежують можливості для маневру. В експертній спільноті зазначають, це створює прецедент критичної ситуації, яка може стати точкою відліку для перегляду тактичних та стратегічних рішень на всьому південному напрямку. Офіційні повідомлення продовжують утримувати тон спокою, але між рядків можна прочитати приховані сигнали тривоги та необхідності негайного реагування.
В цих умовах аналітики починають підкреслювати складність координації між підрозділами, що залишилися на вільних ділянках фронту, і резервними силами. По стану на сьогодні ці резерви обмежені і активно задіяні для стабілізації ситуації, що зменшує їхню здатність до проведення ефективних контратак. По словам співрозмовників, близьких до командування, кожне рішення тепер має подвійну природу. З одного боку, утримання лінії фронту, з іншого та мінімізація втрат у котлі, де 125-та бригада виявилася фактично ізольованою. Між тим, експерти звертають увагу на психологічний ефект, який чинить концентрація сил супротивника. В кулуарах обговорюють, що швидкі зміни на фронті, активне застосування артилерії та розвідки створюють відчуття невизначеності, що впливає на моральний стан підрозділів та швидкість прийняття рішень командуванням. По інформації наших джерел, цей фактор уже враховується при ухваленні оперативних рішень і змушує шукати нестандартні варіанти взаємодії між підрозділами та резервами. За даними інсайдерів, супротивник застосовує комплексну стратегію. Поєднання ізоляції ключових підрозділів, тиску артилерії та обмеження логістики створює ситуацію, коли кожен крок українських сил вимагає ретельного аналізу ризиків. По стану на сьогодні спроби прориву або організації евакуації з котла можливі лише при синхронній координації багатьох підрозділів, але ресурси обмежені, і ймовірність успіху залежить від багатьох факторів, що не передбачувані в поточних умовах. Внутрішні джерела також повідомляють, що активна аналітика командування фокусована на прогнозуванні розвитку подій у наступні години. В експертних колах говорять, що навіть за відсутності відкритих повідомлень про кризу рішення вже приймаються у режимі підвищеної готовності. По інформації, що надходить, розглядаються кілька сценаріїв реагування, включаючи часткове перекидання сил, перегрупування резервів та підготовку до оборони критичних вузлів. По всій лінії фронту фіксується зміна темпу подій. Супротивник утримує ініціативу, а українські підрозділи адаптуються до нових умов. За словами джерел, близьких до командування, навіть при оптимальному використанні ресурсів і координації ситуація залишається високоризиковою, а будь-який непередбачуваний крок може вплинути на розвиток подій на декількох напрямках одночасно. Офіційні повідомлення продовжують підкреслювати контроль над ситуацією, але внутрішні оцінки відзначають високий рівень невизначеності. Тим временем аналітики звертають увагу на приховані тенденції. Концентрація сил супротивника, ізоляція ключових підрозділів та обмеженість ресурсів створюють умови для довгострокового впливу на оперативну картину всього регіону. По словам співрозмовників, близьких до командування, будь-який хід зараз вимагає зважування між утриманням контролю та мінімізацією втрат. Баланс, який складно утримувати, коли події розвиваються у режимі breaking news. К тому часу стає зрозуміло: зовнішня стабільність приховує критичні внутрішні ризики, а події, що розгортаються, можуть мати далекосяжні наслідки для всієї оперативної структури. По стану на сьогодні командування активно працює над усіма можливими варіантами, але відкриті канали інформації залишаються обмеженими. В експертних колах зазначають, подальший розвиток ситуації визначатиметься не тільки тактичними рішеннями, але й здатністю швидко реагувати на нові виклики, які постають на кожному кроці. І хоча на перший погляд все виглядає контрольовано, аналітична спільнота попереджає: нинішній день може стати переломним для регіону. Внутрішні джерела повідомляють про високу концентрацію сил супротивника, нестачу ресурсів для прориву та тривалу ізоляцію ключових підрозділів. Весь комплекс цих факторів створює складну мережу ризиків і невизначеності, яка лише частково відображається у відкритих повідомленнях. Можливо, варто слідкувати за кожним кроком і кожною зміною ситуації. Ті, хто спостерігає уважно, знають, це лише початок нового етапу, а гра, яка розгортається, значно складніша, ніж здається на перший погляд. Тиша на перших рядах фронту приховує бурю, яка розгортається під поверхнею, і тільки уважний аналіз сигналів дозволяє оцінити повну картину. Ситуація на Покровському напрямку продовжує залишатися відкритою, а її наслідки можуть проявитися в найближчі години і дні. І хоча офіційно все виглядає стабільно, внутрішні джерела вже фіксують складний ланцюг подій, де кожне рішення має критичне значення. Ті, хто спостерігає уважно, розуміють, історія тут не закінчена, а лише переходить у наступну фазу. Фазу, де стратегія, ресурси та швидкість реакції визначають, хто залишиться на позиції, а хто потрапить у пастку.